30 липня в Україні відзначається Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. На сьогодні для українців в умовах воєнного стану ризик потрапляння в ситуацію торговлі людьми, як всередині країни, так і за її межами став ще більшим. Багато громадян переїхали з зони бойових дій в інші регіони або за кордон та шукають нову роботу. Щоб не стати жертвами трудової експлуатації, слід звертатися на урядову гарячу лінію 1547 за номером Нацполіції 102 або контакт-центр Системи. Системи безоплатної правової допомоги 0800 213 103 527 гаряча лінія з протидії експлуатації національна дитяча гаряча лінія 0800 500 225 або короткий номер 116 111. Психологія, менеджмент, маркетинг, підприємництво та торгівля, туризм і реакреація. Саме за такими напрямки можуть навчатися за ваучером жителі Олександрії та Кіровоградщини в цілому. Це стало можливим завдяки підписаному меморандуму про співпрацю Одеським національним економічним університетом та Кіровоградським обласним центром зайнятості. Ваучер це документ встановленого зразка, що дає людині право на перепідготовку за робітничою професією, підготовку за Спеціальністю для отримання ступеня магістра, підготовку на наступному рівні освіти, спеціалізацію підвищення кваліфікації у навчальних закладах чи у роботодавця. Деталі на сторінках Центру зайнятості. На Кіровоградщині закуплять судівські мантії у комплекті з Жабо для місцевих судів в області за півмільйона гривень. Про це йдеться в системі закупівель Прозоро інформує Златопіль. Замовником виступило територіальне управління Державної судової адміністрації України Кіровоградській області. Усього планують придбати 91 комплект одягу. Кошти на це виділили з державного бюджету України. У разі успішних торгів поставити товар мають до 30 вересня 2021. de-a Рютівська громада передала для підтримки українських військових черговий гуманітарний вантаж. Жителі громади зібрали понад 20 мішків картоплі та інших овочів, вареники, соняшникову олію, бутильовану воду та інші продукти, які передали медичному закладу області, де проходять лікування захисники. Продовольчу допомогу також отримало волонтерське кафе за ЗСУ Олександрійського району, яке безкоштовно годує військових, йдеться на сторінці приютівської громади. Олександрії сталася пожежа в районі АТБ в Покровському мікрорайоні. 30 липня близько півночі повідомили, що по провулку Петра Дехтяра горить 50 метрів квадратних покрівлі двоповерхової господарчої споруди на території приватного домоволодіння. Рятувальники о 2.45 загасили пожежу.